Всім привіт, дорогі друзі, з вами CuboLex і Big Smoke, і сьогодні ми продовжуємо другу частину виживання хоррор в Майнкрафт. Тобі ще щось знаєш, щось треба йти до шахти чи вже ні?
Та взагалі, ну тільки алмази би.
Ну, та я маю один алмаз нам хватить. Коротше, йдемо до нашої тимчасової бази, заберемо все.
Так. Нам ти один алмаз поможе, так як мертвому кадилу.
Ну, а... а... Добре. Нічого не буду казав. Ми сьогодні з тобою маємо побудувати вже якусь халабуду, вже якийсь будинок, щоб більш-менш вже усі не бути бомжами, як ми то завжди зараз робимо. О, зараз поки день, ми маємо час, щоб більш-менш трохи собі дати... Що дати? Що дати, Альо, чуєш?
Джазу.
Так, ми прийшли, я пам'ятаю, вроді би звітом. Сьогодні ми маємо з тобою знайти територію, скажімо так, місце для нашого будинку. Або для наших будинків, скоріше всього, то той буде собі робив окремий. І то зараз починається...
Що не буду окремо, що з тобою жити в одній хаті?
Та ясно.
Ні, дякую.
Ну. І так, і так, то буде зараз дуже найтяжче, тому що, знаючи тебе, ти зараз будеш як привіредлива, перепрошую вираз, сука, і будеш собі зараз щось там шукав, якісь, не знаю що.
Тихо, тут якась є невеличка... А, хуйня. Ні, мені то не пасує.
Тихо, тихо.
Добре, я йду шукати Ітачі.
<laughs> Хто дивився аніме Наруто, пишіть в коментарях.
Та, то єдине аніме, яке я дивився в своєму житті.
О, а що тут так слабо?
Ну, не пожалів.
А що тут так слабо?
А та ні, дякую. Мені вже вистачило той трилогії Марвел, вже голову чуть не поламав. От, чесно кажучи, от здається, що трилогія Star Wars набагато запутаніша, але я вже її більш-менш розумію. Бо ж я ще не дійшов до Імперії по тій трилогії, я зараз я дивлю трилогію ще Війни клонів. Але загально Стару Республіку я вже трохи поняв, там Реван, той Вішей, Малак, Малгус, їх запам'ятав більш-менш. Так що трохи вже знаю.
Як в нас так... Як в нас так розмова зайшла за <laughs> зоряні війни, скажи, будь ласка.
Я не знаю, просто я хотів трошки повийобуватися. Я дивлюсь Зоряні війни.
А, що ти, що, що ти щось знаєш, знаєш, що ти знаєш, щоб люди знали. Диви.
Ні, що я сі дивлюсь Зоряні війни.
Бляха, давай на острові, диви.
Ой, ні.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал сегодня.
Та де, давай, диви, тако посередині о, острова.
Фігня.
Та чо?
Може щось краще.
Та тобі все фігня. О, що за... О, тризубець. О. Чи назис.
В смислі?
Так тризубець той гад з тризубцем є.
І що?
Ти... Та, тихо, тихо.
Ти надієшся, що тобі випаде тризубець?
Ні. Я надіюсь, що я... А! Добрий день, спавн. Давно не бачились. Оп, так, тихо. Ой, тихо, я зараз отак за попку візьму. Оп.
Звичайно, тобі би гею насильнику.
А! А! Фу!
Тоді би за морські попки би і брати.
Ні! Фу! Фу! Так о, ти, ти давай мені скажи, що, який...
Хуйня. Я вижу, що ти взагалі пиво не вмієш пити, що для тебе воно добре.
Який ти хочеш е, мати це, який ти хочеш мати біом?
Е, той, поки мені в очі не западе.
Тобто?
Мені здається, що можна було, тобто, ну, десь три годинки ми побігаємо, і на тому наші зйомки закінчаться на сьогодні.
А ти в курсі, що якщо ми так зробимо, то монтажер Сівичал нам потім е, е, яйця викачить?
Він нам вирве їх з корнями, я тобі більше скажу.
То блакитна гуртенця такий самий, як і ти, голуба. На.
Довго думав?
Чесно довго.
Ну, ти й видно, з твоїм ай к'ю якраз то довго треба думати. Я той трошки...
Добре, дивися, така тепер трошки давай сі відволічемо. Було вже недавно восьме березня, ти щось подарував комусь? Щось там, не, не, ні.
Ні, не було можливостей.
Не було можливості. Взагалі нікому?
А коли мама прийде чи бабця, то тоді щось подарую.
Правда, я теж. О, я якийсь данж знайшов, прикинь.
У мене ж немає ніякої кубітки, кому би подарувати. Я восьме березня провів самотньо.
Ой-ой-ой, ні-ні-ні.
Кінтами попиваючи пиво.
А, і з, з правою чи лівою?
Кінтами і з пивом.
А, то ти такий, типа, та.
Знаєш, так по-студентськи.
По-студентськи. А ти студент хіба?
Так, я студент. Ей, ти так всі питаєш, якби ти сам не знав. Зі мною ходить на одні пари і ще щось вигублюється воно.
Я... Тихо. Забрали. Так, що тут?
Ти паутину забирай.
Опа, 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 опа. Тихо. Юп. Тихо, тихо, тихо. Baby, baby. Добре, ти там ламай, а я... Опа. Золоте яблуко. То є дуже добре. Оп! Ендер Кріпер! Ендер Кріпер, Ендер Кріпер, Ендер Кріпер. Я, чекай, постав ліжка, ліжко десь тут. Постав просто десь тут ліжко, щоб ми зараз не цей. Про всяк випадок просто поставимо ліжко, бо ліжко заблоковане.
О, чесно кажучи, щось, коли ти голодний.
А.
Так, шуруй спати.
Ні, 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 ходи.
Та ми, та ми зараз шукаємо місце, де той жити, а в темноті я нічого не знайду.
Ходи, давай, не замахуй.
Де спати?
Ходи.
Де спати?
О, вже щось літає. Оп, то що таке? То що таке? Тихо, тихо, фо. Тихо. Оп, тихо. У. Тихо, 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 тихо. Так, давай щось. Я ще хочу щось подивити, бо ми в перший день майже. Тут що таке? Тут що таке? А. Якийсь темний дух. Що за темний дух? А! Фу! Тихо! Без різких рухів, без різких рухів. Помоліся, гоу! То що таке? А! Бля! А! Тихо, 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 тихо.
Ну,
О! Оп, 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 оп.
я по звуках розумію, що там в когось прям е, генгбенг.
Е, то не тільки gangbang, то є все підряд.
Як ти це говориш?
То є і. А! То хто такий? О, хто такий? О, тихо, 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 тихо. Зараз все буде, зараз все буде, зараз все буде, тихо.
Ну, наскільки я зрозумів, то сьогоднішнє відео, яке ми зараз знімаємо, вийде на чорно-оранжевий YouTube.
Я то точно сто процентів. Тут такі пози Камасутри, що ти собі не представляєш. Я як тільки не мансу. Оп, тихо. Всі заразом, я всіх прийму по, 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 по черзі.
Ну і пошло прозвучало.
Ну та. <laughs>
Як та шлюха на дорозі. Приймав всіх по черзі.
Головне, чуєш, ти ся, головне зараз не диви на дерево.
Ах.
Встань просто і подивись на дерево сусіднє. Ззаді тебе.
Де?
А, він пропав. Побачив?
Ні.
Стояв якась...
Ти спати.
Та давай трошки.
О, херобрин. Салам алейкум. Блять, підара.
Так, так, так. А, во... Йоперний театр, то що там таке? Якийсь демон. У-у-у. Тихо.
<clears throat>
Місце.
Я що довго маю спати?
О! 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 Фу! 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 Фу, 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 фу. А, екз... екзорцист, я екзорцист. Ніфіга собі. Ти...
Ти взагалі тут дебіл, а не екзорцист.
Я дебіл, я то я то що я... О, зубр ж... О.
Бо єдине, що ти з екзорцизму знаєш, що там треба молити.
Зубри сі б'ють! Бізони сі б'ють! Бізони сі... А, ні, бізони сі не б'ють. Я думав, вони сі б'ють, а вони так трошки так. Що, серйозно, нічого тої ночі не буде.
Ти йди спати.
О! О! Фу! О! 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 Ти хто такий? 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 Чш. Чш. Тихо, тихо, тихо. Фу, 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 фу. О, зашибись, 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 зашибись. Де я, де я, де, де? Ще ти, гад! Тихо, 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 тихо. А!
Ну і добре.
А як день, як день це так різко почав?
Нарешті. Ну ти помер, а я то й спав на ліжку щас. Забирай ліжко, йдемо далі.
Ага. За тобою бізон знову біжить, прикинь.
Та пішов він нахер.
І якась чорна постать, чорний ендермен, походу.
Та й хрен з ним.
Ти расист? О, прикинь, я тебе знайшов.
Е, на відео скажу, що ні, а в житті.
Я, я знайшов сівого чела. Прикинь, диви, я знайшов сівого чела.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал сегодня.
Горила. Чистий він.
Тупий анекдот, прям для дітей.
А ти ніби в нас комік.
Я хоча б комік, не то, що ти гомік.
Ну, знаєш, такі от каламбури, то то таке, знаєш, то, то типа от. О, якраз супер, якраз можна буде поставити недалеко. А, ти тут ти вже все краде. Я поставлю собі тут save point на всяк випадок. І там я бачу, наприклад, якась, якийсь данж. Можна буде туди зараз піти швиденько. Трупак.
Але, ну не йшов щось.
Труп лежить, прикинь.
Добре, йдемо далі.
А прикинь, в дошці теж хтось може цей.
Ну, але хоча на дворі видно все.
Бог, ти мій диви, що вони роблять з жителями, йо-моє. Так, чекай, там якийсь данж був. О, воє, там якась, якась структура, йдемо всі подивимось, що там. А, я знаю, що то є.
Зато я не знаю.
У-у-у.
Якась поїбень.
Ну, щось по типу того. Так, тут є на невагомість ця. І алмаз тут завжди є, ну. Бомба. Так, а, п- Боже, що ти сі робить? Йо-моє. Так, там сундука нема, тут тільки два сундука завжди є.
Я вже один не йшов. Ну, наскільки я розумію, то якийсь дом Чикатіли.
Щось по типу того. О, давай о дві гори є, не хочеш тут між горами?
Ні.
А що ти хочеш?
Ну, щось таке дуже класне.
<gasps> О, фортеця якась. Зашибісь, кайф. Добре.
Добрий вечір вашій хаті.
Може, ти речення вже закінчиш?
Що?
Може, ти речення закінчиш, бо я слухаю, слухаю, але не дочекаюсь.
А, ти мене слухаєш? Я думав, ти мене не слухаєш. Буряк.
Блять.
На дворі темно стало?
Прям в секунду.
Ну, то може бути таке, що я зайшов в данж, то і через то воно так і стало темно. Я тобі гостей привіз, де там з ними сам. А, а, типу так ти вирішив зробити, так?
Так. Вже зразу. Ну так.
А, а, вони мене... А, дебіли позастрягали. Давай, давай, швиденько треба вбити їх. Оп, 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 оп. А! І самому добігти. Так, де я... А, ми в ту сторону йшли. А! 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 Сука, сука, сука! Підрило, підрило, пошел нахер, пошел нахер, пошел нахер! Пішов ти нахер! Пішов ти нахер! Пішов ти нахер, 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 не біжи за мною, не біжи за мною! Пішов ти нахер, чмошник, бля! Пішов нахер, та, давай, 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 біжи за мною, біжи за мною, сволоч, біжи за мною, та, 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 а! Тихо, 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 тихо. Мансуй, мансуй, не рухайся! Будь-як, будь-як вітер! Е. А!
Ну, як? Намансився?
Е, та. То що таке? Йоперий. А, якийсь терміт гігантський, щоб ти поняв. Та, де ти в сраку? Біжу, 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 біжу. А я біжу, біжу, не дивлюсь, що я... Я щось хотів своє заспівати, але... Та що таке? То що таке? Бля... Тихо, тихо, тихо. Фу-фу-фу. Давай без молній. А! Та хоч би поміг, бляха-муха! Ще ти! То що таке? То що таке? Йоп твою дивізію, бляха, муха, яке воно здоровенне, воно ще й стрибає, бля. А ти не ржи, дура. Де є голем, де є голем, голем, голем? Йо. Та йди ти нафіг, та йди, де голем, де голем? Чи ти ви, боже, вони вбили голема. Йо, яке воно здоровенне, бля. А! Та йди ти, ти, ти здорова, здорова тварина.
Якраз на дворі світає.
Тварина здорова, бляха.
Ти мені скажи, що ти робиш?
Е, стою на одному місці, тебе чекаю.
А, то типа ти не міг мені допомогти зачистити данж, так?
Ні.
А чо?
Їбав я?
Ну, а що ти не міг допомогти нормально зачистити данж, щоб ми далі пішли і не тратили часу?
Ні.
А чо?
Та бо їбав я, я тобі вже сказав. Я що, на лоха похожий?
Так. Ти, ти замість того, щоб допомогти мені швиденько. То що таке?
Бля, він ці, ну, ніхуя сі людина не вчить.
Добре, все, я, я там не буду йти. Бля, ще то дебіл на мене сі з дерева дивить, та йди ти нахер!
Яке з дерева, я не розумію, про кого ти.
А ти де є?
От якби <laughs> біля данжу,
А що я тебе не бачу?
до того, що ще треба дійти. О, дров дебіл.
Куди того воза лупашиш? З нього офігенні ресурси випадають.
Чекай, я йому зараз на коні на голову йобну. А ну йди сюди. Я тебе зараз як вальну. Що, лошара?
Херобрін сі не б'є.
Не можеш? Лох. Ну і що ти зробиш?
Поможи мені, поможи мені, поможи, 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 поможи.
Е, я не можу, біля мене херобрин стоїть, стрибає.
Ну і що з того?
Ну просто.
Я йому по пів хп зношу? Ну добре, а сокирою просто скільки?
Ох, єбать, яка хуйня вилетіла.
А.
Я аж щось на французькій зараз розмовляв.
Оп, зашибісь.
Іди сюди. Сюди.
Опа, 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 опа. Не, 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 ти давай сам, ти давай сам, ти давай сам.
Єбать, я понял. Єбав з мого куточка.
Вы кто такие? Я вас не звал. Идите нахуй.
Я понял. <laughs> То не до нас. Ах ти сволоч, маєш, бляха, хліб. Та дай хліба, бо я, я мало хп маю.
Вже нема.
Бляха, ж там ті щось заспавнило. Йоперний тат.
Ох, є, город.
А! А, все, я ся влапав. Давай, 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 давай.
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник. Та йди вже, Господи, ти!
Там ліпше не йти. Я побачив, що там. Там ліпше не йти. Ми то не залутаємо. Все, ходи звідти. Правильно я розумію, ти замість того, щоб, блядь, я вже замати, знайти нормальних, ти вирішив поселитися на кораблі.
Що, чекай? В чому проблема?
Угу. Типа, з нормальних, з нормальних, скажімо, більш-менш площадок, да, для будинку, ти вирішив взяти корабель.
Мій корабель, то мій корабель. Так. Я ж говорю, піздуй, шукай, шукай собі місце, де ти будеш будувати. Корабель мій.
Я теж буду на кораблі.
Блядь, не ламай! Сука, уебу! Нахуя?
Так, чекай, зараз поставлю на місце.
А ну, блядь, будуй. Ну-ну, я чекаю. Будуй, будуй.
Чекай, чекай.
Підлота, блядь.
А, бля, чекай. А вони в тебе теж тако, типа, мигають очима чи ні? Ті жителі.
Е.
Та відкрий двері, дура!
Замахав.
Йоп твою мать, то що за хуйня?
Що, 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 що?
Бля, мій, мій меч, мій меч спіздили, якби то його. Е, та якби ти сі подиви, якщо ти, та в каюту капітана. Точніше, в мою кімнату майбутню. Ну, поки що не мою. Ох, блядь.
Я не вилетів є. Хоч да. А він не може вийти, його можна легко вбити.
Та?
Ну, дивися. Оп! А, типу він як тебе б'є, то тобі типу випадають речі. А, поняв. Давай я буду жити внизу.
Де нахуй заліз з тої хати?
Ні, я буду жити внизу.
Ні, ти йдеш нахуй.
Буду жити внизу. Або на...
Ніхуя.
<gasps> Ні, я собі на горі побудую.
Пизді, блядь, корабель не рухаєш. Відбудуй то, що з'їбав, і...
На горі собі побудую.
Іди нахуй від вишки, блядь.
Вишку не рухати. Оп, тихо. Добре, я тоді буду жити внизу в каюті.
Тимчасово, поки дом не побудуєш.
Оп. Ще десь заспавнили. То вони, походу, типу, охороняють, чи що? Ух ти. Вау!
Блядь, дві, три.
Ніфіга собі. Кайф. Як би то мені зробити? Чекай, дай, дай я подумаю, дай я подумаю, що мені би так зробити.
А, ой.
А, що, живи тут, щастя тобі, здоров'я, я погнав.
Все, удачі.
Так, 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 так. А ми з вами йдемо шукати нормальне місце. Так, то ми теж нафіг. Що, йдемо далі шукати. Так, що ми тут маємо? А, ове, вівці, свиня. О! А, червоний місяць. Як я люблю ту фігню, коли не можеш нормально поспати, бо червоний місяць. І прийдеться виживати. Що тут таке там червоне? Йома. Кінгуру! І носоріг, ніфіга. Вогнесвіт. Вогнесвіт. Бігме, кажу, вогнесвіт. А я... То що таке? Якісь данжі, щось, що-небудь. Треба ті залутати. Якщо мене дім не... А. А, мене вже дивляться. Так, то можна ламати чи то... А, то можна ламати. А де вхід? Посилений глибогланцева якась там за... <clears throat> Дура. О, кайф. Все в синій.
Добре, головне питання, ти куди е, втік?
Я далі просто пішов через то, і тут якась фігня є.
А, а ти не хочеш десь біля мене побудуватися?
А. Ну, типа...
Окрім мого корабля.
А, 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 а.
Лю- Любе місце навколо, окрім мого корабля.
Угу, угу. В принципі, можна би було б. Можна би було.
Ну так.
Але я просто знайшов якусь фігню, і мені дуже сильно цікаво її залутати.
Аж настільки.
Аж, аж настільки, вона прям величезна під водою, я не знаю, що там всі робить. І мені прям дуже цікаво, що там є. Тихо. Без... Давай без... Moonflower, що? Місячний... А, місячний! Ти ніфіга не квітка місячна.
Де ти? Так, ти мінус. А, а, вже сі починає щось спавнити. Вже щось, во там, де що то. А, то страус. Ні, то якийсь не страус. Що тут таке? Я думав, то страус, а то не страус. Оп! А, херобрін! Тихо. Тихо. Давай без різких тих. Коротше, я е, тимчасово буду жити в тебе на кораблі, а потім побудую.
Ну то я.
Ми знайшли місце. А! Ти відчуваєш, що на тебе хтось сидить. Ти відчуваєш, що на тебе хтось сидить?
Ну то найде нахуй, якщо на мене хтось сидить.
Реально, щось під водою, якісь реально гігантські комплекси. Не хочеш піти повтикати?
Оп, откат, ніякого нахуй, що хтось на мене дивить, бо зараз наші глядачі всі обідять. Бо я пизду хуйню.
А, а, я навіть про то не подумав. Вау, та ходи сюди, тут реально якісь, типу, величезні ті.
Ні, дякую, я зайнятий зараз своєю роботою.
Фіолетовий вогонь якийсь. А! Що тут таке?
Ну його, маєш фіолетовий вогонь.
Що тут таке? Тимчасово буду жити з, з тобою на кораблі, а потім... Я, я вже, в принципі, побачив, де я хочу жити, там більш-менш є гарний такий пляжик собі зроблю, буду собі відпочивати, буду собі дивитися, як ти, придурок, щось там будеш робити на тому кораблі.
Що? Буду матросів наймати, плавати, грабувати і шмар їба... Е, той, е, коротше.
Ну, в рифму добре пішло. О, клоун!
Я знаю, я сестра. Хуйон! Ха-ха!
Осуждаємо. А! Тихо! Піранія, прикинь, на мене піранія напала. Ти мені скажи, де ти тут вхід знайшов.
Просто пливеш і вікно закриваєш.
Я риба, я попався.
І бав від крючка.
Я... А, ти та... Ніфіга собі ти, бляха.
Я професійно все роблю. Я професійно залажу в дирочки, входжу в дирочки і запихаю.
<laughs>
Дай, ладно.
Давай без подробиць. Давай без подробиць. Так. Що я можу сказати? Така в нас вийшла коротенька друга частина, бо, бачите, ти от тебе, знаєш, от ти от, рахуючи по самій неочікувана людина. Людина, яка казала, що хоче знайти нормальний край, хоче знайти нормальний будинок, взяла, пішла і залі... заграбувала чужий корабель.
В смислі чужий?
Ну, типа, то тут...
Я акуратно, е, я з тими, хто тут жив, домовив, дав їм піз, е, той, е, гроші і відкупив собі корабель.
Ну. А, ну на тоді добре, на, ну добре, добре. На тобі тоді п'ять е, клунків сіна, зроби собі хліб і що ти там любиш.
Думаєш, мені зараз хліб потрібен?
А що ти хочеш ще тут зробити?
Що, я придумав назву для корабля.
А, о, давай, давай, ну.
Ізнасильмобіль.
А можеш роз'яснити?
Та я думаю, тут роз'яснення навіть не потрібно. Але на той корабель приходять тільки бажаючі.
А ти.
Насильно нікого ми не будемо тут і мучити.
Типа, а, типа, то такий, е, такий, типа, екскурсний корабель, та?
Та, такий курортний, такий ескорт, е, той, е, ну, курортний корабель піратський.
А підписни, підписники можуть сюди зайти?
Звичайно, можуть, але в мене тільки одне предпочтення.
А ну.
Жінки не молодше вісімнадцяти років, щоб я в тюрму не сів. Е, і, типа,
О.
Та, що, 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 що?
Типа, що ще сказати?
А пацани? А хлопці?
Зі своїми дівчатами най приходять.
А, типа, а просто пацани, які хочуть пови...
Відразу говорю.
хочуть собі порибачити, горілки випити.
Добре, ну, але є одне но.
Ну.
Геїв не пускають. Тому з'їбався з корабля. Нахуй звідси.
А, ну то давай тоді, ти гей, ну то давай пішов.